Працюєте у Франції за контрактом CDI, але хотіли б піти з цієї роботи і отримувати chômage? Тоді слухайте уважно. Офіційно, якщо працівник з власних причин завершує свій контракт CDI, він, на жаль, не має права отримувати допомогу по безробіттю. Проте завжди можна спробувати отримати звільнення за згодою сторін. Так це офіційно називається в українському законодавстві, у французькому це називається rupture conventionnelle. В такому випадку ви підписуєте з вашим роботодавцем взаємне припинення вашої співпраці. І зазвичай rupture conventionnelle може бути підписана з п'ятьох причин. Першою причиною є maladie, тобто хвороба. Друга, якщо у вас стався якийсь нещасний випадок під час роботи. Третя та четверта, якщо вам потрібен догляд за дитиною або по народженню за дитиною. І п'ята причина і остання – це congé sabbatique, або коли ви берете рік для пошуку себе, подорожів, зміни діяльності і так далі. Проте в такому випадку зазвичай компанія хоче, щоб ви відпрацювали як мінімум 5 років на цьому підприємстві. Підписуйтеся, щоб дізнатися весь процес.